Зауважити, що війна продовжується, і у нас новий головнокомандувач Олександр Сирський. Завдяки його підтримці, до речі, було знято відео, яке ви побачите далі. І далі його справа планувати операції, наступальні операції, всі дуже чекаємо цього, оборонні операції. А ми мусимо стояти пліч-опліч з його командою, з героями, які увійшли в його команду, підтримувати мізками, вчинками, серцями. І кожен на своєму місці робити так, щоб Збройні сили здобували перемогу, звільняли території і повертали людей. Домовилися? Не чую, домовилися? Ну і перед тим, як ми виконаємо цю пісню, ще додам, що вона була написана з власних переживань. Кожне слово там викарбоване з тих емоцій, які ми сублімували в собі. І потім в якийсь момент ця пісня народилася досить швидко, з однією метою – підняти дух всіх тих, хто боровся і продовжує боротися. І це, на нашу думку, спрацювало, тому що кожен з вас знає цю пісню. І військові знають, і цивільні. І ви зараз будете її співати разом з нами. І також кожного разу ця пісня звучить в пам'ять всіх тих героїв, які пішли на щиті, але яких ми пам'ятаємо і повинні продовжити те, що вони не встигли доробити – здобути правильну перемогу в цій війні. Отже, кияни, антитіла, в пам'ять про всіх, хто в небі, для підняття духу всіх тих, хто бореться, фортеця Бахмут. Поїхали.